Спортивно-технічний клуб Д Т С А Ф існує в нашому місті вже тридцять років. За цей час його вихованцями були сотні юних і дорослих спортсменів. Ними завойовано сім золотих нагород колишнього Союзу, сімнадцять спортсменів стали призерами Союзу, а скільки раз були переможцями в Україні, вже й важко порахувати. Скажи, як тебе звати, в якій школі ти вчишся і в якому класі?
Звати мене Сергій, в школі Батюк Ніколаєвич.
А фамілія? Прізвище? А в якій школі, в якому класі?
Навчаюсь в школі номер вісім, середній школі номер вісім.
В якому класі?
В сьомий перейшов клас.
А вже скільки років ти займаєшся мотоспортом?
Ну, я з п'яти років десь займаюся.
З п'яти років. А зараз тобі скільки?
дванадцять.
Дванадцять. Ти вже приймав участь в змаганнях?
Я вже три роки їжджу. Три роки вже їжджу.
Їздиш на змагання?
Да.
А займав ти якісь місця?
Були перші, другі, треті, четверті. Всякі були.
А, а куди ти їздив?
В Ковелі, в Ковелі був.
Ковелі. А ще де був?
Два рази в Харків їздив, там біля Харкова.
А в Харкові яке місце зайняв?
Другий, четверте.
В цьому році ти вже був на змаганнях?
Да. Був. Ну, два рази в Харкові був.
Ага, в цьому році два рази в Харкові.
Да.
Ясно, добре, дякую, бажаю тобі успіхів. Женя, представся, будь ласка, як твоє прізвище? В якому класі ти навчаєшся, скільки тобі років?
Клімашевський. Десять лет. В пятом, кла- перешел в пятый класс.
Женя, про що ти найбільше мрієш?
Про мотоспорт.
Напевно, хочеш приймати участь в змаганнях?
Угу.
Ти не був ще на, на змаганнях?
Один раз был.
Де?
В Ковеле.
В Ковелі? А м- зайняв якесь місце?
М.
Ні? Ще ні? Ну, всі твої перемоги попереду, правда? Едік, як твоє прізвище? Фамілія?
Патюк.
Патюк? А скільки тобі років?
Сім.
Сім років? Ти ходиш вже в школу?
Ні.
А коли підеш в цьому році, напевно? А з кількох ти років займаєшся мотоспортом?
З п'яти.
З п'яти років. А хто тебе привів, хто тобі допомагає?
Мій тато.
Твій тато, він разом з тобою займається, приходить на тренування, так? Ну, я бачу, що ти вже дуже великий ас у мотоспорті. Я бажаю тобі успіхів великих. Я впевнена, що ти будеш обов'язково переможцем. Чим живе клуб, які проблеми і невирішені питання його турбують, про це розмова з його натхненником, організатором і незмінним тренером Миколою Петровичем Клімашевським.
Миколо Петровичу, скажіть, чи є у вас якісь проблеми у вихованні юних спортсменів?
Ну, проблем у нас небагато. Хлопчиків багато є. Приходять, займаються, приходять з батьками, займаються, техніка є, можна техніку зробити. Маючи таких хороших механіків, як Лобанов Володя, який вклав сам майстер спорту, вклав душу до того діла. Мотоцикли дуже хороші. Можна сказати, кращі. Мотоцикли підготовлені на Україні. Ще є такі збірні, як Одеса, там, Дніпропетровськ, які можуть конкурувати з нашими дітьми. О. Ну, у нас проблема в тому, що дуже маленький город вважається у нас. І нема фінансів в клубі, просто нема, нема, ні, ні, нічого ми не можемо зробити. Ми не можемо виїхати. Зараз основна, основні змагання проходять, ну, на, на югі України. Дніпропетровська, Харківська область. Дуже далеко їхати, нема ні бензину, нічого.
А хто фінансує ваш клуб?
А у нас фінансуємо ми на хозрасчоті, а у нас, ну, забирають гроші всі. Те, що ми заробляємо, нас забирають фіноділ. Ми не можемо, не спроможні. Всі, всі бажають, хочуть зробити те. А неможливо це зробити. Дуже трудно. Ну,
Скільки вихованців в вашому клубі?
у нас вихованців багато. У нас старша, старша група є, значить, старші хлопці, які вже дорослі майстри. І маленьких хлопців багато. Приходять хлопці з батьками разом. І бажання є працювати. Ну, але що ж, то на смарку йде все. Ми тут покатаємося, да, а виїхати невозможно.
А перспективи, очевидно, великі. Роз- Навіть з розмови з Сергійком я зрозуміла, що займають призові місця на першість України.
Ну, зараз таке зробили на Україні, значить, будуть проводити на слідуючий рік десять етапів чемпіонату України. Спонсором будуть японці. Значить, команда чотири чоловіка. Команда можна заявляти на Ямахах, на Сузуках, зрослу команду. А можна заявити таких хлопчиків, як оце у нас. Вона на рівних буде їхати разом з ними. Якщо виїхати на всі десять етапів, то ми можемо отримати безплатно ті мотоцикли, Ямахи.
Угу. Але проблема виїхати.
Проблема виїхати, щоб була така можливість, щоб ми могли їздити.
З розмови з тренером ми зрозуміли, що основною проблемою в роботі з спортсменами є відсутність надійного фінансування. Клуб знаходиться на госпрозрахунку, та система відрахувань абсолютно не враховує специфіку роботи такого типу клубів. Зрозуміло, що мотоклуб в змозі заробляти кошти, та вони повинні йти на розвиток спорту. А при нинішній системі відрахувань не вистачає грошей навіть на зарплату тренеру, який зараз працює на чистому ентузіазмі. Та не дивлячись ні на що, клуб живе, працює і, як раніше, привозить нагороди з престижних змагань. Щоб не згубилися славні традиції, колишні вихованці приводять сюди своїх дітей, допомагають ремонтувати техніку, впорядковувати трасу. Майстер спорту Микола Батюк весь свій вільний час тренує свого сина Сергійка, з яким ви вже мали змогу познайомитись сьогодні. Сергій, якому дванадцять років, вже є неодноразовим призером України серед спортсменів його віку.
Та біда в тому, що не на всіх змаганнях, де чекають Сергія та інших ковельських спортсменів, вони можуть побувати, адже тренер і батьки вивозять їх на змагання за власні кошти. Наприклад, нещодавно відбулась першість України серед професійних команд, де Сергій Батюк претендував би на одну з найвищих нагород і в разі перемоги отримав би японський мотоцикл вартістю чотири тисячі доларів. Та через відсутність коштів Сергій на ці змагання не поїхав. Мені здається, тут є над чим подумати нашим міським підприємствам, особливо нафтобазі, які, щоб підтримати спортивну честь місця, міста, могли б виступити спонсорами знаменитого клубу. Хіба є нормальним положення, що такий чудовий клуб не має коштів, щоб виїхати на змагання? Адже, як відомо, в багатьох містах фінансова підтримка спортивного клубу, що приносить славу місту, є престижною і здійснюється за кошти міста. До речі, в Ковелі є прекрасна мототраса, яка відповідає всім міжнародним стандартам, та коштів на підтримання її в належному стані немає. Тож, шановні ковельчани, враховуючи ті традиції, які має місцевий мотоклуб, наше місто має шанси стати столицею українського мотоспорту. Останнє слово за місцевою владою.